На жаль, зараз не той сезон, коли гадюки скидають шкіру. І нам не вдалося побачити цих персонажів, але залишки їх діяльності видно дуже добре.
А воно велика тут. Дуже велика. Товста.
Залишається незрозуміло, чому саме для цього ритуалу була вибрана церква Московського патріархату.
Так ідеш до церкви, а вона тебе так лап. Гадюча шкіра скинута. Тут камні, і ото гадюки прилізають, прилізають, щоб скинути тут свою шкіру. Рік змій. Ми знайшли багато зміїних шкурок, котрі змії поскидали біля московського патріархату.